Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду запікати курячі стегна з картоплею в духовці і в дуже смачному маринаді. І покажу вам, як я це буду робити, і скажу вам, що мені для цього треба. Я взяла таких 5 штучок курячих стегенців. Ну, кожен, як я завжди кажу, бере на свою сім'ю, скільки треба. У мене отут одна повна столова ложка майонезу з верхом. 3 зубчика чесника мені потрібно, паприка солодка, соєвий соус, чорний перець мелений і сіль. Оце все, що мені треба для маринування. І зараз буду замішувати оце і покажу, як я це буду робити. Візьму таку добру столову ложку паприки. Така столова ложка трошки зверху. Тепер візьму перець чорний мелений. Це в мене чайна ложечка. Ну, я взяла десь так пів чайної ложечки солі. І зараз через чеснодавку видавлю 3 зубчика чесника сюди ще. Ой, а соєвий соус. Десь отак 3 столові ложки. Одна, друга, ну і третю. Чесник видавлюю. От і все. І гарнесенько тепер оце вимішаю. Отакий маринад вийшов. Я зараз його ось сюди до стегнів, прямо сюди висиплю. І руками зараз гарнесенько оце все вимішаю. Руками, дівчатка, для себе готуємо. Отак добре я їх перемішала у цьому маринаді. А тепер накрию і отак на столі залишу, ну, на 30-40 хвилин, якщо маєте час, можна і на годину. А я поки начистю картоплі, підготую собі і вже далі покажу. Я начистила картоплі і покажу вам, що мені тепер потрібно для картоплі. Одна така середня цибуля мені потрібна, олія, чорний перець і сіль. Я зараз цибулю поріжу, картоплю, покажу. Картоплю нарізала отакими, бачите, кусочками. А цибулю так на 4 перерізала. І тепер візьму солі, Десь у мене столова ложка, десь пів чайної ложечки взяла солі. Так посиплю. Перець чорний мелений. Так, десь 1/3, 1/4 чайної ложечки теж. Все гарненько зараз перемішаю. Так, картоплю. А тепер сюди додам десь так 1 столова ложка, друга. Ну, зараз побачу, чи треба ще одну, чи не треба. І теж гарненько вимішаю. Ні, більше не треба. А так тільки, щоб гарненько картоплю олією мастити. От одна вискочила. Все, скажу вам, що духовку я включила вже на 220 градусів. Я вже взяла форму, зараз буду складати, але покажу вам, що я ще трошечки от цибулю посолю. Так взяла на кінчик ложки солі і трошки олії. Додам столову ложку, так додам. І гарненько це вимішаю, можна отут на формочки, щоб не розсипалося. І висипаю сюди. І гарненько отак цибулю розкладу на низ формочки. Любите більше цибулі, можна додати більше сюди на низ цибулі, буде ще смачніше. Тепер візьму оцей сік, що тут зробився, все сюди, все сюди, не треба його зливати. Буде мати в чому картопелька готуватися. Так гарненько можна її розікласти. А тепер візьму звідси стегна ці і буду розкладати сюди. Можна їх і отак трошечки сюди, може картоплю. Покажу вам отак стегна розіклала, щоб вони не були там знизу на картоплі, а на цибулі. А картопелька хай буде і зверху. Прикрила фольгою, буду ставити в духовку. Але скажу вам, що я от маринад тут залишився, я його не висипаю, він мені буде в кінці потрібний. Я покажу, що я ще сюди буду додавати і що я буду з ним робити. Іду ставити в духовку. Пройшло 40 хвилин, я вже вийняла, картопелька гарно Приготувалася і стегенця гарно приготувалися. А тепер покажу вам, що буду робити далі. Я додаю кетчупа, отак десь чайну ложечку. Кетчуп беріть за своїм смаком. Я взяла лагідний отакий. І отак швиденько все розмішаю. Можна звідси взяти ось цієї олійки трішки, жиру цього сюди. Ай-яй-яй, спішу. І теж сюди гарненько перемішати. Так. Тепер візьму щіточку і гарнесенько отак ще оцим маринадом змастю. Стегенця так гарненько. І можна картопельку теж трошечки, якщо вистачає оцього маринаду. Отак. І знову ставлю на хвилин, можливо, 10, щоб зверху ще присмажилися стегенця і картопелька. І тоді вже вам покажу, яка вийшла. Готуйте, це є дуже смачно. І тоді до зустрічі!